Добре, ми продовжуємо з вами, продовжуємо з вами вивчати книгу Римлян. Да? І сьогодні шоста глава, шостий розділ, і розділ присвячений темі гріха. Темі гріха і темі добрих справ. І насправді ми часто кажемо про Євангелію і кажемо, що Євангелія – це благодать Божа. І ми нічим не можемо заробити, заробити собі спасіння, тільки Божою благодаттю через віру можемо це отримати. Але ж тоді е, виникає логічне, логічне питання, а що ж з гріхом? То що, тепер можна грішити? Ну, якщо Божа благодать, вона приумножається, то це я буду грішити, а Божа благодать буде приумножатися, і якби все добре. І Павло розуміє, що таке питання буде підніматися, і він відповідає на нього. Давай теж прочитаємо Римлянам шостий розділ з першого вірша. Що ж нам сказати? Чи залишатися нам у гріху, щоб примножити Божу милость? Зовсім ні. Ми померли в гріху, то як же все ще живемо в ньому? Чи ви не знаєте, що коли ми охрестилися в Ісуса Христа, то охрестились і в смерть Його? Тому хрещенням в Його смерть ми були поховані з Ним, для того, щоб так, як Христос був, Христос був піднесений з мертвих славою Отця, і ми могли мати нове життя. Якщо ми були з'єднані з Ним в такій смерті, яку Він прийняв, то будемо з'єднані з Ним і в воскресінні. Ну, це ми трохи пізніше. А... І так, гріх. Грішити чи можна, чи не можна? Павло говорить, ну як це так? Як ви можете грішити, коли ми вмерли для гріха? І е, Павло бере символ, дуже зрозумілий символ для християн – це хрещення. Що таке хрещення? Хрещення багато чого в себе включає, але один із смислів хрещення, то коли ми окунаємося в воду, да, то ми як помираємо для цього світу. Як Христос, він вмер для цього світу, вмер для гріха і взяв на собі весь, весь, весь гріх світу. Він помер. І ми якби з ним також у хрещення окунаємось в смерть, в Христову смерть. І як Христос воскрес із мертвих, так само і ми піднімаємось. І це таке, ну, велика така сильна об'ява для всіх, що Ісус переміг смерть. І ми також будемо своїм життям, ми перемагаємо смерть, перемагаємо гріх. І хрещення – це таїнство.
Таїнство – це щось неймовірне відбувається, відбувається якась тайна. Коли ми виконуємо це, то Бог робить якусь свою роботу, особливо в нашому серці, в нашому дусі, в нашому житті. Він дає Духа Святого, Він а, відкриває нам духовні дари якісь дає. Різні речі відбуваються з людьми, які а, стали вірними Христу, які прийняли, прийняли Божу благодать і а, в знак цього показали це, прийнявши хрещення, водне хрещення. І Павло каже, Ісус піднявся для нового життя. Ісус піднявся не для того, щоб тут жити, Він піднявся вже для нового життя. Так само і ми, ми не можемо, народившись заново, жити тим самим життям, що ми жили до цього. То ми жили для гріху, тепер це життя, ну, нас викупив Христос не для того, щоб ми продовжили робити те, що тоді ми робили. Ми робимо якісь нові справи, нові діла. І це вже не гріх, це вже щось інше. І е, Павло каже, якщо ми були з'єднані з ним в такій смерті, яку він прийняв, а він прийняв дуже болючу смерть, то будемо з'єднані з ним і в воскресінні. Ми знаємо, що наше старе існування розп'яли разом з Ісусом, щоб наші гріховні тіла загинули і щоб нам не бути більше рабами гріха. Бо той, хто помер, звільняється від влади гріха. І для е, тих часів розуміння, що таке рабство, це дуже е, понятна була річ, дуже, ну це насправді це була звичайна річ. Е, тобто, е, коли ми зараз чуємо рабство, то в нас виникає тільки одне відчуття, яке? Негатив. Негатив, і це, ну, зрозуміло, я це також розділяю, це нормально і правильно. Але для, для людей тих часів слово рабство, воно було і негативне, і позитивне. Бо це була частина життя. І людина, якщо вона там заборгувала, зовсім їй погано, на що вмирати, пішов, продав себе в рабство. Це була звичайна штука, звичайна річ, і, а деякі навіть більше вони хотіли стати рабами там якихось особливих. Для нас це не зрозуміло, але ті часи це було доволі зрозуміло. Тому то, що далі Павло пише, це більше зрозуміло для тих часів, і ми спробуємо знайти сьогоденнішню аналогію. Давайте прочитаємо. Отже, е- Отже, скільки ми вмерли з Христом, то віримо, що житимемо з Ним. Бо ми знаємо, що Христос, який воскрес із мертвих, більше не помре, і смерть більше не має влади над Ним. Смерть, якою Він помер, то була смерть для гріха раз і назавжди. Життя ж, яким Він живе, для Бога. Так само і ви вважайте себе померлими для гріха, а, але живими для Бога в Ісусі Христі. Так, щось я пропустив, мені здається. Ні?
Ні. А, а, да. Так що ж нам робити? Чи можна нам грішити, раз живемо не під законом, а в милості Божій? Звісно, ні. Хіба ви не знаєте, що коли ви віддаєте себе комусь на послух, то стаєте рабами того, кого слухаєтесь? Або ви, або ви стаєте рабами гріха, а це шлях до смерті, або рабами, які слухаються Бога, і це приведе до праведності. В минулому ви були рабами гріха, та, дякуючи Богу, ви слухались усім серцем вчення, якому вам, е, вас довірили. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Я навожу приклад, який люди можуть зрозуміти, щоб це, бо це важко збагнути. Раніше, як раби, ви віддавали частини свого тіла нечистоти і беззаконню, живучи в гріхі, в гріху, зараз так само віддайте частину тіла своєї праведності, щоб бути їй, її рабами. Так ваше життя буде присвячено Богу. То, бо коли ви були рабами гріха, то у вас не було праведності, вона не панувала над вами. Тобто навіть Павло каже, ну це я вам даю, щоб ви зрозуміли. І він дає щось зрозуміле, але сьогодні ми повинні осознавати, що це для нас не дуже, не дуже зрозуміло, бо ну, паралелі деякі ми розуміємо, але вони тільки негативні. Тобто, що, знач, що означає віддати себе в рабство праведності, для нас що, що за бред? Да? Ну, це не повинно так працювати. Тому давайте знайдемо якусь іншу е, паралель. І ну, зараз війна, да, і відбуваються усілякі речі. І от давайте уявимо себе, що початок цього повномасштабного вторгнення і якась адекватна людина якась воює у військах Ерефії. Да? І вона, ну, просто підписала контракт, а коли людина підписує контракт, вона, ну, полишає якісь свої вольності, вона не, не належить вже самому собі, от вона належала, в якому сенсі належала військам оцього агресора. І потім починається повномасштабне вторгнення, він вторгається разом з, з усіма, там вони роблять і чинять ті справи, які вони чинили. І потім він, ну, скажімо так, оглушає його, він нібито як вмирає, всі думають, що він вмер, а потім наші його забирають у полон. І він одужує і узнає про те, що, що відбувається насправді, що ніякі тут не нацисти, що нічого такого нема, що це все брехня. Він узнає все це, і ну, насправді перші люди, які йшли сюди, ну, багацько було тих, ну, адекватних людей, які сказали, як це так? Це неправильно, це неможливо. І він справді розкаявся у тих речах, які, які він бачив на, на власні очі, побачивши, що тут він хоче, я хочу, я не хочу більше служити там. Я що вмер для них. Я хочу зараз служити е, Збройним силам України. І ви знаєте, що в Збройних силах України є добровольчий корпус, і ще декілька є е, таких підрозділів, де можуть служити, ну там після перевірок і так далі, ну туди можуть, і він попадає в такий, в таку, в такий підрозділ. І він починає служити на, на, на іншій стороні. Чи може він зараз вести себе так само, як він вів себе тоді, коли заходив сюди? А вже ж ні. Чи належить він собі? Ну, в якомусь сенсі ні, бо ну, він підписав контракт, він сказав, я буду робити оце, оце. Він добровольно віддав себе на служіння цьому. І, ну, можна сказати, що схоже на той вибір, який ми робимо з гріхом і праведністю. Ми, коли зустрілись з Богом, зрозуміли, що ми робили, да, то, ну, тобто до цього ми думали, ну що, всі так роблять, це нормально. А потім ми побачили це все іншими глазами, очима Божими. Він каже, то гріх, що ти робив. То не можна робити, так не можна жити. І він каже, і ми, ми сказали, я не хочу так жити. Батька, будь ласка, вибач мені ці гріхи. І він нас омиває, очищає гріхи. До речі, хрещення одної, одне із функцій таких, да, це як змити з себе гріх старого, старого життя. І Бог очищає нас від цього гріха. І ми вмираємо навіть для гріха. Бо як можна відчепитись від гріха? Тільки вмерти. Тільки, ну, е, ну, є такий дурний анекдот про наркомана, який приходить, дзвонить у двері до іншого наркомана, відкриває його там родичі. Він каже, а Вася дома? Він каже, ні, Вася не вдома, він вмер. Через п'ятнадцять хвилин він знову дзвонить. А Вася дома? Ні, Вася не вдома, він вмер. Через п'ятнадцять минут опять дзвонить. А Вася дома? Та я ж сказала, що він вмер. А що, він з нами за планом не піде? Ну, тобто, ні, не піде. Ніколи більше не піде, бо він вмер для цього. І як, яка б залежність у людини не була, після смерті вже все, він, він вільний від цього. Як є така надпис, інколи пишуть на, на стінах, я бачив, що всі кидають е, наркотики, але деяким вдається це при житті. От. І смерть, вона, ну, вона розрушує будь-які зв'язки. Будь-який зв'язок вона руйнує. Смерть, вона, ну, все, ти більше не раб нічому. І так само ми з вами, коли ми вмерли для гріха, для цього життя, ми більше не раби цьому. Це не наше життя. Це щось минуле. Так, ми соромимося цього, якщо згадуємо. Але ми не хочемо туди повертатись. Але ж ми воскресли. Воскресли для чого? Для нового життя у Христі. Ми як підписали контракт з Богом, віддали себе, Боже, от ось я, візьми мене і застосовуй як знаряддя добра. От. І І це дуже круто, тому що е, те, що ми от перед цим читали, е, про Воскресіння, да? Якщо ми вмерли з Христом, то віримо, житиме з Ним, бо ми знаємо, що Христос, який воскрес із мертвих, більше не помре. І смерть більше не має влади над Ним. Смерть, якою Він помер, то була смерть для гріха, раз і назавжди. Життя ж, яким Він живе, для Бога. І в випадку з Христом це була смерть для гріха не його гріха, бо він не грішив ніколи, а для нашого гріха, який він взяв на себе. І це була смерть для цього гріха, для того, щоб викупити, заплатити за цей гріх таку ціну, щоб можна було викупити кожного з нас, будь-кого з нас. І він зробив це. Він викупив нас дуже дорогою ціною. І він воскрес. І воскрес не так, як Лазар воскрес, не так, як воскрес е, е, син вдови. Це не так, бо вони воскресли, але через деякий час вони все одно вмерли. Ісус не просто воскрес із мертвих, Він переміг смерть. Він більше ніколи не вмре. Він живий назавжди. Смерть ніколи вже не повернеться до нього. Вона не має, він має над нею владу, і вона не має більше над ним влади. І це дуже гарна новина для нас. Бо якщо ми з Христом вмерли, то з Христом ми воскресли, і ми маємо вічне життя. Ми маємо вічне життя. Ми живі для Бога. Він живе для Бога, і ми живі для Бога. І а вже ж, якщо ми живі для Бога, то як ми будемо знову себе віддавати е- для гріха? Це безглуздя. Ми живемо не під законом, ми живемо в милості Божої. І Писання знов нам каже, що не слід давати гріху панувати у ваших смертних тілах, щоб не піддатися його гріховним бажанням. Це означає, що війна продовжується. Поки ми тут на землі, війна ще продовжується. І ну, нам це зрозуміло, да? Ми очікували два-три тижні, два-три місяці, а зараз ну, вона продовжується. І продовжується зараз, до речі, вона дуже сильно продовжується, війна в, в іншій сфері. Вона перейшла більше в сферу мозка, в настрію. І зараз дуже сильний тиск на всіх, і на українців, і на закордонних, і на людей, і на політиків, політиків. Дуже сильний тиск психологічний, щоб зіпсувати нам настрій.
Зараз дуже сильно намагаються таку, знаєте, продавити таку штуку, о, та це все надовго, це все буде там довго, там і незвісно, невідомо, коли закінчиться, може вже якісь би перемовини, тобто як, як б воно б там закінчилося. І це неправда. Це неправда. Тому що ми перемагаємо. Але нам дуже, ну, ну, нам треба ще сильно, це ми на, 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 на Рубіконі, на переломі, і ми перемагаємо. І нам треба продовжувати це. І нам треба не, не зупинятися, продовжувати донатити, продовжувати підтримувати свою, свої війська, продовжувати молитись за, за бійців. Зараз, ну, мабуть, вже закінчилося, а може ще ні. В, а, ну вже там ніч, да? А от в Сенаті, здається, ні, не в Сенаті. Коротше, в США там, там дуже серйозна, серйозна боротьба йде, внутрішня. Боротьба, в якій Україна, ну, судьба України стоїть доволі висока. Тобто там є ціла, ну, купка людей, яка відстоює, відстоює інтереси не, не Америки. І якщо вони це зможуть зробити, то блокується постачання грошей для України і для Америки. Там Америка перейде в такий дуже, ну, там фінансування не буде ніякого для уряду, для всяких таких речей, там тільки там скора, пожарка от буде фінансуватися, більше нічого. І ну, це, це боротьба, яка йде. І ми не можемо втручатися в ту боротьбу, то їх країна, і вони повинні саме приймати рішення. Але є і, і наша боротьба. Не складати рук, продовжувати робити добрі справи, продовжувати робити все для перемоги, продовжувати підтримувати наших хлопців, дівчат, які на фронті, надихати їх, молитися за них, казати їм гарні речі, присилати їм гроші, присилати їм, а, там, донатити на дрони, там, я знаю, там, на те, що їм ще потрібно. Це війна, яку треба вести. Так само з гріхом. Так само з гріхом. У нас буває, настрій просто псується повністю. У нас буває, що ну, все валиться з рук, нічого не хочеться. Буває ж таке? Буває. Буває. Але це не означає, що ми не Божі діти. Це не означає, що ми будемо віддавати себе на службу гріху. У нас будуть з'являтися якісь дурні желання, бажання. То треба гнати їх від себе. Гнати поганою мітлою. Я вмер для тебе. До побачення. Я живу для нового життя за Ісусом Христом. І це, ну, такий як... Просто слово таке факт, да? Ну факт – це як щось, що, що, ну, що вже не треба напрягатися, щоб це було. Да? А це як такий юридичний факт, да? Це юридична така от, ну, Це всі засвідчили, але це ще треба, ну, треба відповідати до цього, ну, жити вже в цій новій реальності. Да? Це як е, я читав, я ще не слухав зараз аудіокниги, слухаю, е, «Хіба ревуть воли, як ясла повні». І от там цікаво, коли е, кріпаки отримали волю, ну, типу волю там їм дали волю, але ще два роки вони від, від, відпрацьовували на панів, а потім ввели таку штуку, як земство. І в земство кожна громада обирала в земство своє те саме. І там пани приїхали і такі, так, бистро, щоб за пана мені голосували. І потім на оце от зборище в основному обрали всі панів. А з не панів там було, ну, декілька людей всього, яко, ну, які не послухались громади, і обрали або своїх, або з казаків когось. Вот. І вони прийшли, вони відчували себе якимись блідними родичами. Але ж юридично вони були на рівні. І вони мали владу, і мали доволі високу владу тоді. Ну вони боялися це сказати, бо вони себе не відчували тими, хто вони, ну, по факту вже, ну, юридично вже є. Так само і ми інколи от, ну, соромимось себе, там думаємо, що ну, та я не знаю, може, може так от воно, як, от всі, як всі роблять, так і мені треба робити. Але ж ні. Ми з вами нове створіння в Ісусі Христі. Ми Божі діти, діти, яким Бог дав своє спасіння, дав Сина Свого, дав викуплення, дав нове життя, яке починається тут і продовжується в вічність з Богом, з Христом. Це спілкування, це спільнота, це щось неймовірне. І все це Він нам дав. І Він хоче, щоб ми цим всім користувалися. В Ефесянах написано, що Бог вже заздалегідь придумав нас новим створінням і наготував таких подаруночків. Знаєте, от як ти йдеш по життю і стоять такі пакуночки з подарками, з подарунками від Бога. І це добрі справи, які ти можеш зробити. І ти можеш прийти, розпакувати і зробити. А можеш йти і думати, та то, мабуть, не мені. Та то, то, то мабуть, я не, то, не, то хтось інший, достойніший, чи може ще там чогось. Але насправді Бог приготував це все для нас, і ми можемо це використовувати, ми можемо це все робити. Не слід давати гріху панувати у ваших смертних тілах, щоб не піддатись його гріховним бажанням. Навіть трошечки, навіть частину себе не можна віддавати гріху, бо він затягне, затягне дуже сильно. А, Раніше, да, от, звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Я привожу приклад, який люди можуть зрозуміти, бо це важко збагнути. Раніше, як раби, ви віддавали частини свого тіла нечистоті й беззаконню, живучи в гріху. Зараз так само віддайте частини свого тіла праведності, щоб бути її рабами. І так ваше життя буде присвячено Богу. Бо коли ви були рабами гріха, то у вас не було праведності, вона не панувала над вами. І який же врожай ви тоді мали? А мали ви те, що зараз соромитесь, що приносить духовну смерть. Та тепер, коли ви звільнились від гріха і стали рабами Божими, ви збираєте врожай, що веде до освячення і у підсумку до вічного життя. Бо плата від гріха – смерть, а благодатний дар Божий – вічне життя в Господі нашому Ісусі Христі. Давайте знову повернемося до той зрозумілої до вас, для нас всіх аналогії. Да? Коли людина, та адекватна людина служила в орчій оцій от кодлі, да? Яку вона мала нагороду? Яку мають там нагороду? Смерть. Оці всі м'ясні штурми, оце все. Нагорода була смерть. Що ж мають наші бійці, які пішли служити в Зе Се У? Наші янголи. Вони мають життя. Вони відстоюють життя, вони стоять за нього. Ми з вами, борючись з гріхом, перемагаємо. Перемагаємо і маємо нагороду вічне життя. А піддававшись гріху, ми отримували смерть. І він платив нам смертю. Одного разу жінки нашого пілота, ну, вдові нашого пілота, запитали за а, її чоловіка, і вона сказала, він дуже любив небо. Він так любив небо, що остався в небі. Друзі, насправді це історія про нас. Нам справді так треба любити небо, щоб залишитися з батьком назавжди. І прямо тут ми можемо розповсюджувати небеса, будучи його руками, його ногами, його устами, його очами і ушами. Бог дав нам таку милість, таку благодать. Він звільнив нас від рабства гріха, щоб ми жили в праведності, жили і вшановували батька всім своїм життям. Амінь.